Ну, правда ж, милота! Вітаю гостей і підписників на каналі ARESTI LIVE. Сьогодні хочу розповісти про шкідників, які їдять коріння спаржі, і покажу, як ми з ними боремося. Посаджу помідори секретним способом і покажу, як просапали картоплю. А в минулому випуску я обіцяла розповісти про чоловічі і жіночі типи спаржі, тож давайте із цього й почнемо. Без жіночих рослин спаржі не буде самосіву. Але для отримання стабільного врожаю краще обирати чоловічі рослини, особливо гібриди, які позначають як ал-мал гібридс. Ви зараз бачите дорослі кущі спаржі, і чоловічих від жіночих можна відрізнити за допомогою таких бубочок, які спочатку зелені, а потім стають червоні. Так, це насінинки. Тому запримітьте спаржу з бубочками, відсадіть її окремо і будете мати великий гарний врожай із чоловічих стебел. А завдяки жіночим утворяться нові самосіяні молоденькі саджанці. Зараз ви бачите дротяник. Він так любить сидіти і гризти оці солодкі гарненькі корінчики спаржі. І ви знаєте, чим далі, чим більше спаржі років, тим більше їх нападає як пошесті. Ну, з ними треба відповідно боротися, але однозначно не хімією. Є інші способи, які теж не менш важливі і дієві. Ну, навіщо нам знати про ці дротяники, скажете ви? Але не поспішайте, можливо, через рік-два ви придбаєте дачу або ділянку, або вони вже у вас є, і ви не знаєте, що робити з цим паскудним дротяником. Тож послухайте, дротяники багатоїдні, вони знищують насіння, сходи, коріння і навіть стебла рослин. Дротяники пробурюють бульби, коренеплоди, виїдаючи в них проходи і цим практично перетворюючи їх на непридатні для зберігання і споживання. Дротяники бояться запаху свіжого бадилля помідорів, тому після пасинкування томатів бадилля краще не викидати, його можна закопувати в лунки під час висаджування розсади чи просто класти у міжрядді. Це допоможе захистити городину від шкідників. Але є інші способи, сучасні, нові, і про них я зараз розповім. Далі на відео ви побачите, як ми приготуємо суміш із препаратом ентоцидом. Це новітній біотехнологічний препарат для боротьби з ґрунтовими шкідниками. Із золотистою картопляною нематодою, ведмедкою, дротяником, личинками та імаго травневого хруща.
Також вона може бути уражена саме цим препаратом. Для цього що потрібно? Взяти землю навіть з городу, або, якщо є можливість, пісок, гарненько його пересіяти і взяти упаковку препарата відповідно до норми, висипати його в цю просіяну землю чи пісок, гарненько перемішати. І зараз я вам розкажу, а що ж це за такий порошок і чи він є безпечним чи небезпечним для людей. З будь-якими препаратами потрібно працювати в рукавичках, не треба їх ні нюхати, ні пробувати. Але якщо ми вносимо в землю, то ми цим самим землю очищаємо від усіх ґрунтових шкідників, які я перерахувала. В чому ж дія препарату? Дія препарату в спорах гриба. При попаданні на тіло шкідника протягом десяти-дванадцяти годин ці спори проростають і уражають жирову нервову систему, м'язову тканину і органи дихання оцих хробаків. І в результаті цього шкідник гине і стає джерелом живлення для самого гриба та іншої мікрофлори ґрунту. Повна загибель наступає через сорок-сто двадцять годин після ураження, в залежності від віку личинки або імаго. Ви зараз бачите, як підготовлену суміш я підкладаю під мурашники або під кущі спаржі, там, де колись помітила, що мені щось не сподобалося. Якраз цей препарат застосовувати потрібно восени або навесні, от, наприклад, як зараз, особливо в період випадання проливних дощів. На зараз пройшли дуже гарні дощі, земля мокра, стояли калюжі. І саме от в таку мокру землю треба і вносити цей препарат. А чому? Тому що в суху землю він буде неефективним. Мій аккаунт не монетизується і за рекламу мені не платять, тому цей препарат або якісь інші замінники ви зможете запитати в магазинах, які продають засоби догляду, які не хімічні, які біологічні, вам фахівці все порадять. Ну а в даному випадку я не роблю з цього таємницю, будь ласка, це ентоцид. Шукайте, купляйте і вносьте в вологий ґрунт, тому що в сухому ґрунті ефективності цього препарату не буде. Якщо кожного року вносити його, так як заявляють виробники, то кількість е, всяких шкідників ґрунтових, вона суттєво знизиться. Ну, дай Боже, ми перевіримо, чи вплине це на мурашки, і згодом я зніму відео і покажу вам про це. Тому що ми вносили біля кущів спаржі і в мурашниках, там, де ми їх явно бачили, що вони там будують свої хатки, що вони там відкладають яйця. І ви знаєте, що ці мурашники потім відіграють дуже погану роль в тому, що вони на культурах, які ми любимо, хороші, солодкі, вони випасають тлю, а ця тля жере Ті культури також, які ми любимо, шпинат, наприклад, або листя, яке ми використовуємо в зеленому борщі, це щавель. І в цьому теж є дуже багато шкоди. Тому ми спробували, ми вам показуємо, потім я зніму відео, чи ефективно, чи неефективно, і все самі побачите. А саме зараз час підписатись на канал, поставити вподобайку, написати гарний коментар. Ну, або якщо ви вважаєте, може бути й негарний. Е, я показую зараз нову сапку, яку я купила. І отаку от дрібнесенький такий бур'янець, який вийшов після дощу. Ви знаєте, ну він дуже непогано його вигрібає. Ось я вам показую. Тому що звичайною сапкою також це можна робити. Ну, але як виявилося, і ось такою шкрябачечкою теж гарненько бур'ян відходить. Дорогі мої кохані, всі, хто любить землю, але зараз далеко від дому і не може цим займатися або через те, що далеко від дому, або через те, що немає здоров'я. Я для вас погрябаюся в землі, це правда кайф. Тоді, коли ти от відчуваєш оцю красу, оце тепло, коли воно росте, коли воно тебе радує, коли ти можеш побути наодинці з природою. Тож, як і домовлялися раніше, я працюю, а ви спостерігаєте. Я говорю для вас, а ви коментуєте. Не забувайте про лайки, ще раз нагадую. Вам не важко, але для мене важливо. Зараз ви бачите, що у нас картопля посаджена між рядами зі спаржею. Поки спаржа маленька, картопля не зашкодить корінню і не пустує місце. Тому ми прийняли таке рішення, я вже розповідала в попередніх відео і показувала вам, як це працює. Міжряддя велике, і в нас між рядками спаржі спокійно поміщаються два рядки картоплі із дотриманням правил і норм міжряддя, тобто все гаразд. І саме тому ми не вносимо гербіциди, тому що зашкодить картоплі чи не зашкодить, а спаржу точно випалить. Ну і зараз саме час посміятися із того, що ви тут бачите. Так, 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 це такі три міцні, великі, широкі рядки помідор. Це вже вони посаджені. Сміюся з себе, і ви можете посміятися. Але сміється той, хто сміється останній, є така приказка. І знаєте, чому я так кажу? Тому що я маю хитрий спосіб посадки помідорів. І зараз я вам його покажу і розкажу. На перший погляд вам здається, що я е, е, саджу помідорки отак от рівненько, як вони є. Але ні. Я їх по довжині стебла пригинаю. І далі у відео ви побачите, бо я це вам крупним планом зніму. А зараз я саджаю помідори, навіть отака прив'явша розсада, яка їхала до мене кілька днів. Я замовляла її у відомої блогерки. Не буду поки що розказувати, що і як, а розкажу пізніше, коли вже помідорки вродять.
Ну і суть в тому, що розсадка була примерзла, вона мене про це попередила, ну я думаю, ну нічого страшного, все рівно ми знаємо один гарний спосіб, який мене навчила моя вчителька Броніслава Федорівна, вам привіт. І дякую вам за те, що ви поділилися зі мною цим секретом. Ну а я ділюся цим секретом і своїми підписниками, тому що у нас тут чужих людей і поганих на каналі не буває. Всі ті, хто цікавляться рослинами, всі ті, хто люблять мене і мій блог. І я за це вам дуже-дуже вдячна. Упевнена у цьому способі посадки, а тому вже на наступний раз я зніму вам відео, як виглядають ці помідорки, які я ось зараз посадила. У нас всі люблять їсти помідорки, люблять томатний сік. Ну і ось, будь ласка, вуаля, той самий секретний спосіб. Беремо корінчик, вкладаємо його отак ніби в болото, отак ніби під нахилом, але обережно, акуратно, щоб не зламати саме стебельце. Отак підгортаю земелькою, підкладаю, ніби кущик стоїть. Ну, ви побачите. Наступний роблю так само, в болотце, під нахилом, і ті три рядки, які ви щойно бачили. Можливо, комусь скучно і не цікаво. Дочекайтеся, будь ласка, наступна інформація вам сто процентів сподобається. Ви зараз побачите, які помідорки у нас родять, які вони гарнющі. І в банці, і томатний сік, і аджика, і на базар, і всі чекають і хочуть наших помідорів. І хай так і буде. Як тільки прийде сезон, обов'язково покажемо, розкажемо і продамо. Дочекайтеся, все буде. А поки зараз давайте згадаємо смак минулого літа, які вони були класні, позитивні емоції. Вирощування помідорків вимагає дуже багато праці. Але ви знаєте, коли бачиш результат, ти знаєш, для чого ти старався. До речі, помідорки квіточка в минулому році були у нас теж багато, такі цікаві, схожі на коронавірус. Ну, а зараз я вам показую наші іриси. І в цьому році я купила теж нові бородаті, але цвісти вони будуть на наступний рік. Я вам обов'язково їх покажу. А в наступному відео буде будова. Хай це буде сюрпризом. Ви все побачите. Дякую всім, хто замовляв у нас спаржу. Гарного вам врожаю! Дякую за гарні відгуки. Тож і бажаю вам і настрою, і всього-всього самого найкращого. До нових зустрічей на каналі ARESTI LIVE. Канал про життя, ділянку, овочі і все. А от і не все, а про все, що ми любимо. Зараз в даний момент ви бачите лохину. І про це також буде відео, яка вона рясна. Чекаємо врожаю. Люблю вас, обіймаю. Будьте здорові, щасливі.
Телефон для зв'язку закріплений на головній сторінці каналу. Тож, всього найкращого!